Ви на цьому каналі вперше? Тоді я вам рекомендую. Скільки можна це повторювати? Я вже втомився. Підпишись! І так, всіх вітаю сьогодні на моєму каналі та на просторах інтернету. Хорошого вам прово- дня проводження в інтернеті. Радий бачити вас тут. Хоч я вас, звісно ж, не бачу, ви ж розумієте. Та це не головне. Сьогодні я хочу вам показати, як бистро, качественно і оригінально погрузити сіно нашому заказчику, замовнику. Замовник у нас знаходиться десь, звісно ж, тут. Для цього нам потрібно, потрібно дуже мало. Всього-навсього нам потрібно саме замовлення, звісно, він десь має зателефонувати нам на телефон. І, звісно ж, нам е, потрібен буде трактор. Заодно, е, звісно ж, я вам покажу, розкажу і навчу, як заводити оце чудо японської технології виробництва дрендулетів. Я точно не знаю, чи японський, але ви мене зрозуміли. Нам потрібно присісти дважди, два рази, відчинити краника або сюди, або сюди. Ось. Забрати ножичку. Ось так. Воно, звісно, почне падати. Це не є критично для нашої випадкової. А критично буде, якщо він вилетить і зараз на кришу чи-небудь. Все, тут ми натискаємо Enter, заводимо ножичку, от этот кікстартер один. Бачили? Бачили? З першого разу. Таке рідко буває в цій грі. Даємо чуть-чуть газу, точніше в упор. І в ту ж мить натискаємо першу передачу. Він починає їхати. Припускаємо чуть-чуть газок і знов даємо. Знов припускаємо і даємо. Акуратненько поворачуємо, повертаємо і їдемо. Включаємо другу. Можемо підсвітити собі фонариком, кому темно. Ми майже приїхали, тому це не є критично, що ми грохнулися. Зі свистом. Я просто задивився чуть-чуть, трошки, трошечки задивився в стороночку, тому ми так е, неудало розложилися. Невдало. Все, ми під'їхали до нашого тракторця. А, паркуємося. А, хто як вміє, хто як може. Кидаємо і тут. Заходимо в цей тракторець. Ось. Знову натискаємо, е, спочатку прибираємо ручничок, тому що ми можемо так е, невдало сісти, що ми до нього не дотягнемося. Буває неприємно потім переклацувати, потім не, не то. Так, даємо чуть-чуть, чуть-чуть два рази газку, ключик раз, і другий раз просто натискаємо. Іде, і тримаємо. Все, ми завели цей апарат самогонний. Ось, ми поїхали. Так, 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 так. Ну ми поїхали, але ж, звісно, не так, як потрібно. Включаємо задню і знову натискаємо вперед. Тормозимо, включаємо передню, натискаємо вперед. Під'їжджаємо до цього. Потім знову натискаємо задню і поїхали, припаркуємо його ось так посерединочки. Все, ми вцепили прицепчик. Включаємо першу і поїхали. Е, тут ще можна, можливо, дрова нарубати там другому заказчику, але ми поки що то робити не будемо, тому що ми не встигаємо в таймінги нашого проекту сьогоднішнього. Давай, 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 ну, бистріш, бистріш, бистріш. А, тут є повишена передача. Включаємо повишену. Якийсь там хайк, чи що, чи хайк. Ну тут знизу. Дивись, там чуть-чуть ми не попадаємо в екранчик, ну, коротше там.
Так, під'їжджаємо до нашого будиночку. Акуратненько паркуємо, акуратненько кажу. Да ну що таке? Акуратненько. Мене просто щось носити почало. Все, ми тут паркуємось. Е, додолу опускаємо. Виходимо з тракторця. Ось так. Все. Ми його сюди притарабанили. Ой-ой-ой, да як ти вмієш, ти що? А знаєте, як можна трактора цього ковиряти? Я вам ще покажу, поки нам дзвіночок буде. Можна взяти оцей апарат, кусочок оцього апарата, і просто ним толкати. Здавалось би, должно працювати. Бачите, не працює, не працює. Щоб воно запрацювало, це все робиться дуже легким поворотом руки. Ложиться цей моторчик, беремо Г Б Ц, головку блока циліндрів, хто не знав, взяли, підійшли, прикріпили, взяли блок і пішли перекидати трактора. От тепер оце вже вещь, бачите? Бачите? Я толкаю просто на easy. Шу-шу-шу. Таким этим можна толкати все. Та не то що толкати, його можна в космос запускати. Не поняв. Давай. Ха, кроме цієї железяки. Ну, трактора перевернути прямо на easy можна. Бачиш, бачиш? Уеу, на козу. Ось бачите, все, перевернув трактора. Назад теж його на easy отак береш, чпок. Все, перевернув. Дуже, дуже корисна така штука. Ось, бачите, підняв прицепа. Користуйтесь. Вашої сили в My Summer Car будуть завідувати навіть е, всі. <laughs> Все, толкнули трактор. Надо, потрібно, ось так передвинув сюди. Е, це лайфхак потрібен для погрузки сіна, хто не зрозумів. Хто буде грати в цю гру, він зрозуміє, що наступить такий час, коли потрібно буде чимось штовхати. І тут один тільки варіант. Ну, точніше, тут багато варіантів, але якщо користуватися цим, то вам потрібно буде вирвати цього моторчика із вашої сацуми. Но, якщо ви до того моменту його не збудуєте, не поремонтуєте, то вам нічого втрачати. Користуйтесь. А, ще можна, я, звісно, сам не знаю, але я так предположив, що якщо взяти ті деталі і сложити докупи, то вони, типу, е, обретають невелич-, величезну силу. Величезну, не величезну. Нам потрібен диск, ми його... Ой, як ти сложив? Я не розумію, я не розумію. Так, це сюди. Це должно сюди зліпитися. Давай, зліпись. Пирожочок, ну. Ну давай. Ай, ти що? О, це сюди? Це сюди. Тепер беремо це от, і ми провіримо, чи воно буде толка-, відтолкувати нам трактор. Ну, звісно, це теж якби дві деталі. Но ні. Так це не працює. Шкода. А логіка була железна, звісно. <clears throat> Піу! О! Чи як там в баскетболі? Я просто не знаю, не соображаю у баскетболі. Я більш фанат шашок. <laughs> Шашок. Де? Де мої харчі? Мені потрібно попити, мені потрібно чуть-чуть поїсти. Значить, ми беремо що? Правильно, молоко. Закриваємо холодильник. І вгасимо ще бутилочку пива, пив, лимонаду. Все? У нас все чітко. Так, де мій дзвіночок? Мені потрібен дзвіночок. Добре, ми ще сходимо до нашого сусіда. Е, по... За... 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 За...
За хатою десь тут мав бути наш сусід, а також наш дядько, uncle, или як там, анк, uncle, короче. Звісно, заберемо звідси наші копійочки. Гатить ми сьогодні не будемо. Сьогодні ми на суху поїдемо. Ну, майже, під пивасик. Ось це мені потрібно. Тут зберігаються наші п'ятсот марок. На минуточку п'ятсот марок ви собі можете уявити. В подарунок я отримав п'ятсот марок. Ну, хто не знав, це наш подарунок. Цей подарунок нам залишили батьки, походу, чи що? Звісно ж, батьки, хто нам ще може залишити п'ятсот марок? Хм. Хм. Ось так. Закидаємо в почту. Ось, шикарно. Все, ждемо посилку. Так, я не чую телефонного дзвіночка. Добре, ми візьмемо цей лайфхак із собою. Ну, я ж вам, звісно, не просто так показав. Ми ж маємо їхати збирати солому. Це я, звісно, показав для тих, хто не хоче дивитись до кінця, і щоб він зрозумів, як це зробити на перших початках відеозапису даного майстра. Крутечського, обалденного просто чувачка. Все. Тут мої повномочия, все. Так, добре, дивимося. Ми поїдемо дуже, дуже коротким путем. Ось так, джу-джу-джу-джу-джу-джу, по кругу, по кругу, по кругу, по кругу і сюди. Це буде найкоротший шлях. Ну, якщо серйозно, найкоротший буде ось так, сюди, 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 тут по рейочкам, тут сюди, тут сюди, тут сюди. Ні, не так. А, тут сюди, тут. Коротше, ви зрозуміли. Дзвіночка ми не маємо, тоді поїдемо просто так. Він нам на мобільник подзвонить. Нам ж не обов'язково чекати його дзвіночка, ми можемо так поїхати, просто погрузити. Ми поїдемо саме перше до нашої тітоньки, тітонька, тітонька нам там кофейку зробить, ми поп'ємо кофейку, мабуть. Мабуть. Поп'ємо кофейку, якщо вона його зробить, і ми там погрузимо трошки соломи і поїдемо. Ми нікуди не поїдемо, ми може мопеда візьмемо, можливо, я не знаю. Добре, поїдемо без мопеда. Включаємо останню передачу. Повишена. У нас є два повишена передачі. І їдемо. Їдемо ми, а, значить, куди? Включаємо звучок. Так, щось ми заблукали трошки. Що таке? Що трапилось? На повному приводі не хоче їхати. Вибачайте, случився маленький казус. Казус, казус, казус не відпускає. Так, зачекайте, давайте я зрозумію, що мені тут потрібно робити. Та це якийсь тут недостаток. Задовбали сила. Відпусти мене. Відпусти, я сказав. Так, у нас Д Т П. Знімаємо знак. Тихо, тихо, не шатайся. Ні, ну мені його поставити потрібно, у нас Д Т П. Ми залетіли в кусти. Точніше в хащі, точніше в посадку. Да як же я правильно сказати? Добре, пробуємо. Так, так, так. Ось, все. п'ятнадцять метрів. А, ну ладно, тут, в принципі, все равно. Оп, все. А, ось він, корінь зла. Поняв. Щас, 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 попробуємо. Зараз, майте терпіння. Це я собі на цю железяку, щоб залізти, треба мати таке терпіння, що го-го-го. Не туди. Я щас, щас, я секунду, щас все буде.
Значить, трошечки вперед. Потім трошечки назад. Що туди-сюди їде? Ти що, припух чи що? На-на-на-на-на-на-на. Ось так робиться. Професіонали працюють. Ви звертайте увагу. Вчіться. Як потрібно їздити. Все. Повишена передача, розгончик. Опустимо трошечки оту ту тему, мішає. От і все. Ми їдемо. Трошки підкидає дверку, закриємо. Є! Там так, так ми хотіли радійку настроїти. Ну, музика сьогодні буде? Не ловить нічого. Дивно.
Se on se ykkönen ees ja se on se kova juttu.
Щось піймали. Все.
Ja mulla on uusi levy tulossa.
Ну, з радіо воно завжди веселіше.
Sata kipinää. Kertoo minun rakkaudestani naisiin ja siinä on kuulolla.
Щось нам розказують там.
Vaikka pitää tässä jo vähän lopetella, mutta tänään haluan sanoa vielä alinneista paikallisradion kuuntelijoille.
По-фінляндськи. <laughs> Хто знає, на якій мові розмовляє Фінляндія? Фіни. Чи як там їх?
Alsata, Tuiskulan viesti kuudentä tuota Taidat tarkoittaa viisi nolla seitsemän.
А, так, так. Но, но, новини, мабуть. Мабуть, новини. Так, дворнички у нас працюють. Це що таке?
Mikä kuka se nyt kesäkuu, mutta se Tuiskulan keikka ensi kuussa helmikuussa.
Це світло, ближнє, дальнє. На дальньому поїдемо, значить. Ти ж опитний водитель.
Joo, viisi seitsemän, kyllä.
Опитний, опитний.
Se on viisi nolla seitsemän.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Muista, ottakaa mukaan se tuoli sydän.
Їдем, їдем, ладно, ладно.